Друзі, привіт! Як саджати німфею та пересаджувати я вам вже показував. А зараз покажу, як її розділяти. На прикладі ось такої дуже-дуже-дуже дуже загущеної німфейки. Це вона у мене з того року наросла так, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Розрослася так дебело, що коріння вже повилазило аж назовні. Його ми обриваємо, вже не пригодиться. І так з кожної сторони. Щоб достати такий екземпляр, треба його перевалити на бочок. Але дуже обережно, бо тут, бачите, вже пішли бутончики. І щоб нічого не зламати. Фу, смердить. Зате гарно. Краще таку процедуру робити, звичайно, не самому, але як треба, то, то треба. Чікс. Пішла, пішла. Та-дам. Тепер треба з'ясувати, де конкретно ця така діляночка. Воно пальцями відчувається. Як проводите, і ось материнський кущик. Це так званий такий ананас, ананасова форма. І від нього відходять корінцями такі її діточки. Є в моєму арсеналі ось така хірургічна пилка. Саме такі потрібні міленькі зубці. І будемо прям відпилювати. Тому що відпилювати треба прям з комом землі, щоб менше травмувати корені. Головне нащупати, коли, куди пішла мамка. Угу. Зріз робиться, скажімо так, з однієї спроби. Нащупали. Хоп. І пішли пиляти.
Разом з корінням нічого страшного. І що маємо на зрізі? Відпусти. Відпусти. О! Ось тут вона кріпилася до материнського кущика. Зовсім трошки відрізали від мамки. І це вже самостійний кущик, який буде цвісти та радувати. Це альба біла німфея. Дуже така вона не капризна. Росте і в малих водоймах, можете подивитись, в якому німфейнику в мене росте. Почуває себе добре, зимує. А як зимує, теж можете подивитися на каналі. Як нащупати? Ідемо від материнського куща пальцем отак щупаємо, щупаємо, куди йде відросток. Нащупали, де він найближче до цієї діляночки. І прям пиляємо. Але не дуже близько, прям біля неї, щоб він відшматати від неї лишнього. Так, погнали. Кущик гарний. Отакий ось тортик з грязючки. А тут у нас знайшовся ще один кущик. Хоч він ось такий маленький. Корне, коренева воно є, листочки є. І навіть цей малючок піде. Так, тут, я сподіваюсь, видно. Ось місце зрізу. Ось видно. Це місце ми зразу затираємо ось таким от перегорівшим деревом. Це як антисептик. Він прям прилипає добре і не дає підсихати дуже кореневій системі. Вирішив показати ще приклад на ось на цьому такому кущику. Це вже е, Attraction червона. Тут така ситуація трішечки поскладніша. Вони дуже близько один до одного, особливо ось цей, але розділяти їх Скоріш за все прийдеться. Ну, в процесі подивлюсь. І на сьогоднішнє число, яке сьогодні шістнадцяте квітня, як бачите, вже чотири бутончика. Завдяки е, міленькому німфейнику прогрівається скоріше, вже листя наверху і швидше починає проростати. Чим глибше е, сама водойма, тим більше треба <clears throat> квітці зусиль, щоб піднятися до гори, побачити сонце, тепло і подати якусь силу, щоб вигнати бутони. Цих товаришів також розділимо. Треба тільки нащупати, де ця межа, де починається один та закінчується інший. Якщо сумніваєтесь, краще не робіть. Цих сіамських близнюків я вирішив залишити разом, тому що є така можливість, що я розпиляю і кореневої не вистачить потягнути кожен. Або виживе або той, або той. До речі, сам сік з німфеї дуже красить пальці. Так що майте на увазі, у мене вже вони такі, як фіолетові. Ну, я сподіваюся, все доступно. Показав, розказав. Вже розберетесь. Головне, не бійтеся. Уважно дивіться, щупайте. Краще це зробити трішечки довше, зате якісніше. Буду з вами прощатися та пиляти далі. Нехай квітки вас радують. Все у вас вийде.